Сьогодні ми поговоримо про оточення. Ви ніколи не замислювалися, чому одні люди починають практично з нуля, за кілька років вибудовують кар'єру, бізнес чи досягають мрії, а інші залишаються на тому ж самому місці, незважаючи на однакові умови. Адже в обох є доступ до інтернету, книги, знання, курси, відкриті двері в цей величезний світ. Але результати абсолютно різні. Секрет не лише у таланті, не у стартовому капіталі і навіть не в рівні освіти. Головний чинник, який визначає вашу траєкторію, це те, хто вас оточує. Ваше середовище або стане трампліном, що підкине вгору, або кайданами, які триматимуть вас на землі. Подивіться уважно на людей поруч. Вони мріють і діють, чи скаржаться і зупиняються. Вони заряджають вас енергію чи забирають останні сили. Адже правда в тому, що в сучасному світі ми стаємо відзеркаленням свого кола спілкування. І саме воно визначає, ким ви будете завтра. Тому сьогодні ми поговоримо про оточення. Чому воно ключ до успіху у двадцять першому столітті? Чим відрізняється хороше середовище від поганого? І головне, що робити, якщо ваше оточення зараз не веде вас до розвитку, а навпаки зупиняє? Чому оточення вирішує все? Уявіть, що ви губка. Куди б ви не потрапили, ви неминуче впитуєте атмосферу, слова, думки, звички людей навколо. Це відбувається навіть тоді, коли ви цього не помічаєте. Ви підхоплюєте стиль спілкування, теми для розмов, ставлення до життя. І з часом починаєте жити не своїм власним сценарієм, а колективним сценарієм вашого оточення. І це нормальна практика. У двадцять першому столітті ми маємо доступ до всього: знання, курси, книги, тренінги, інтернет, усе відкрите. Але саме тому виникає парадокс, чому одні реалізовують ці можливості, а інші ні. Відповідь проста: оточення визначає, як ми використовуємо знання. Уявіть людину, яка щодня бачить, як її друзі прокидаються о дванадцятій дня, скаржаться на життя, проводять вечори в телефонах чи за безкінечними посиденьками. Як би вона не хотіла щось змінити, дуже швидко її мозок починає сприймати це як норму. Бо мозок завжди прагне належати до групи. Він каже, якщо всі так роблять, значить так правильно. І в цей момент ваші цілі втрачають силу, ви починаєте сумніватися і поступово здаєтеся. А тепер інша картинка. Ви потрапляєте в середовище, де люди щодня обговорюють ідеї, діляться книгами, планами, новими проектами, де спорт – звична частина життя, де ніхто не сміється з вашого бажання почати бізнес, а навпаки питає, який крок ти сьогодні зробив. У такій атмосфері у вас немає шансу залишатися тим самим. Ви починаєте рости, навіть якщо спочатку не планували. Бо ваше оточення задає новий стандарт. Важлива річ – оточення сильніше за індивідуальну мотивацію. Можна бути надзвичайно мотивованим, але якщо щодня чути «у тебе не вийде», ця мотивація зникне. І навпаки, якщо ви сумніваєтесь у собі, але опинитесь серед людей, які вас підтримують, ви знайдете сили рухатись вперед. Отже, відповідь проста: оточення вирішує все, бо воно формує ваші стандарти, вашу віру у власні сили і навіть вашу картину світу. Приклад поганого оточення. Уявіть людину, яка щиро вирішила змінити своє життя. Вона прокидається вранці з думкою: я хочу схуднути, я хочу більше заробляти, я хочу вирвати з рутини. І ось після роботи вона йде до своїх друзів, що вона бачить? Компанія сидить за столом, пиво, цигарки, телефони, порожні розмови. Хтось розповідає, які всі погані, хтось жаліється на дружину чи політику, хтось сміється над тим, що хтось спробував відкрити бізнес і прогорів. У цих розмовах немає жодної цілі, жодного розвитку. Там лише виправдання, чому нічого не змінюється.
І ось ви намагаєтесь вставити слово «Я хочу спробувати піти в спортзал». У відповідь лунає сміх: «Ти у спортзал? Та тебе максимум на два дні вистачить». Ви кажете: «Я хочу почати підробляти після роботи, щоб зібрати гроші на свою справу». У відповідь: «Та не сміши, у нас всіх така зарплата, нічого, якось живемо. Ти думаєш, ти кращий?» І з часом ви помічаєте, як ваше бажання щось змінити стирається. Спочатку ви пробуєте сперечатися, доводити, мотивувати себе. Але день за днем ці слова капають у вашу свідомість, як вода, яка роз'їдає камінь. І ви починаєте сумніватися, а може справді нема сенсу? Це і є отрута поганого оточення. Воно не завжди виглядає агресивно. Частіше воно м'яке, доброзичливе, не напрягайся, живи як всі, не вигадуй нічого нового. Але саме ці фрази найнебезпечніші, бо вони крадуть у вас віру в себе. І найстрашніше, ви навіть не помічаєте, як стаєте схожими на цих людей. Ви починаєте жити за їхнім сценарієм, навіть якщо колись мріяли зовсім про інше. Погане оточення – це болото. Ви можете намагатися вискочити, але воно буде вас затягувати знову і знову. І врешті-решт, якщо ви не зміните коло людей, вам просто не вистачить сил іти вперед. Приклад хорошого оточення. Тепер уявіть зовсім іншу картину. Ви приходите в компанію, де атмосфера буквально заряджає. Тут немає порожніх балачок про те, як усе погано, тут люди обговорюють ідеї, нові можливості, книги, подорожі, власні маленькі перемоги. Хтось розповідає: я почав бігати щодня і вже пробіг свої перші п'ять кілометрів. Інший ділиться: я стартую проект, шукаю команду, хто хоче спробувати. Третій каже: я відклав першу тисячу доларів на інвестиції і замість заздрості ви чуєте лише підтримку. Вау, це круто! А як це ти зробив? Дай поділюсь своїм досвідом, може стане в нагоді. У такому середовищі відчувається магія. Ви починаєте відчувати, що рівень нормальності зміщується. Те, що вчора здавалося досяжним, тут виглядає звичним. Усі навколо читають книги, і ви самі починаєте тягнутися до книжки. Усі тренуються, ви автоматично обираєте спортивну форму замість дряблого тіла. Усі прагнуть рости в доходах, і ви більше не сприймаєте виживати від зарплати до зарплати як норму. Я лише наводжу приклади. Оточення варто обирати під свої вподобання і цілі. Хороше оточення – це не просто люди, це дзеркала вашого майбутнього. Вони показують вам, ким ви можете стати, навіть якщо ви самі в це не вірите. Вони дають вам ресурс, коли сил уже немає. Бо моменти сумніву ви почуєте не «та кинь», а спробуй ще раз, у тебе все вийде. І найважливіше, таке середовище відкриває двері. Хтось знайомить вас із потрібними людьми, хтось підказує книгу, яка змінює мислення, хтось просто своїм прикладом доводить, що неможливе можливо. І ви більше не відчуваєте себе божевільним із великими мріями. Навпаки, ви стаєте частиною кола, де мрієте і дієте нормально. Хороше оточення працює як ліфт. Ви можете стояти на першому поверсі, але якщо потрапляєте в правильну кабіну, вас неминуче піднімає вище. І головне, це ліфт не дає опуститися вниз, навіть якщо іноді ви самі починаєте сумніватися у собі. Чому оточення важливіше за мотивацію? Багато людей думають, що головне для успіху – це мотивація. Вони шукають натхненні відео, цитати, дивляться виступи успішних людей. І так, мотивація може дати старт. Вона працює як іскра, запалює вас у моменті. Але є одна проблема: будь-яка іскра швидко гасне, якщо немає навколо середовища, яке підтримує вогонь.
Мотивація – це емоція, вона приходить і йде. Ви можете прокинутися зранку зарядженим після відео чи книги, але якщо потім виходите у світ, де вас оточує байдужість і зневіра, ця енергія випаровується. Ви ніби біжите проти вітру, робите крок уперед, але середовище відштовхує вас назад. Оточення працює зовсім інакше. Воно створює контекст, у якому певна поведінка стає нормальною. У середовищі, де всі лягають спати о третій ночі і прокидаються під обід, вам буде важко вставати о шостій ранку. У середовищі, де ніхто не займається спортом, навіть найсильніша мотивація швидко згасне. У середовищі, де всі говорять, це неможливо, ви перестаєте пробувати. І навпаки, коли ви потрапляєте в середовище, де розвиток – це норма, де люди постійно рухаються вперед, де результат – це не мрія, а буденність, ви неминуче підтягуєтесь до цього рівня. Навіть якщо ви сумніваєтесь у собі, це середовище тягне вас угору. Згадайте себе в спортзалі, коли ви тренуєте самі вдома, завжди можна знайти виправдання. Я зроблю завтра, сьогодні нема сил. Але в залі ви бачите людей, які піднімають вагу, бігають, стараються. І навіть якщо ви прийшли без настрою, ви все одно робите вправи. Чому? Бо середовище не дає вам зупинитись. Оточення сильніше за будь-яку силу волі. Бо сила волі – це внутрішній ресурс, який має межі. А правильне середовище створює зовнішній потік, який постійно вас підштовхує. Вам не потрібно щодня вигадувати мотивацію, вона вже закладена у вашому колі спілкування. Тому якщо вибирати між тим, щоб мати величезну мотивацію, але бути серед людей, які вас тягнуть вниз, або мати середнє бажання, але бути серед тих, хто йде вперед, правильний вибір очевидний. Другий варіант завжди виграє, бо саме оточення визнає, наскільки довго ви пройдете свій шлях і чи дійдете до кінця. Практичний крок, як змінити своє оточення. Говорити про важливість оточення – це одне, але найчастіше люди запитують: добре, а що робити, якщо навколо мене зараз саме те болото, про яке ти казав? Я ж не можу просто взяти і відмовитись від усіх друзів чи родини. І це правда, різати всі зв'язки одразу не потрібно. Але змінювати середовище можливо і навіть необхідно. І ось як це зробити. Чесно подивіться на своє оточення. Візьміть аркуш паперу, запишіть людей, з якими ви спілкуєтесь найчастіше. Це можуть бути друзі, колеги, навіть родичі. Тепер задайте одне просте питання: чи допомагає ця людина мені рости, чи навпаки тягне вниз? Якщо більшість відповідей тягне вниз, ви вже побачили головну причину, чому не рухаєтесь. Обмежте негативний вплив. Вам не потрібно одразу обривати всі контакти, але можна зменшити їхню частку у своєму житті. Якщо раніше ви проводили вечори в компанії, яка демотивує, пробуйте залишатися там не п'ять годин, а одну. Якщо хтось постійно скаржиться, навчіться ставити межі. Я не хочу зараз говорити про негатив. Це маленькі кроки, але вони дають відчутний результат. Шукайте нове середовище. У сучасному світі у вас є безліч варіантів: курси, бізнес-клуби, спортивні секції, онлайн-спільноти. Варто один раз зробити крок назустріч, і ви відкриваєте для себе нове оточення. Тут важливо обирати по своїм потребам. Якщо ви хочете стати спортсменом, ідіть туди, де люди вже добилися чогось у спорті, так само і з бізнесом та іншим. Створіть власне оточення. Не завжди потрібно шукати готове. Ви можете стати центром свого нового середовища. Зберіть навколо себе людей, які теж прагнуть змін. Можливо, серед ваших знайомих є ті, хто мовчки мріє про розвиток, але не наважується діяти. Запропонуйте їм разом читати книги, займатися спортом, працювати над цілями. Так ви самі створите атмосферу, де рости нормально. Станьте тим самим прикладом. Пам'ятайте, середовище змінює вас, але й ви змінюєте середовище. Якщо ви почнете діяти, люди навколо або підтягнуться до вашого рівня, або відпадуть самі. Це природній відбір, і це нормально, бо з кожним кроком ви наближаєтесь до свого справжнього оточення.
Є одна проста формула, яку варто запам'ятати назавжди. Ваше оточення – ваше майбутнє. Не мотивація, не випадковість, не удача, а саме ті люди, поруч із якими ви проводите більше часу, визначають, ким ви будете через п'ять чи десять років. Хочете зрозуміти, де будете завтра, подивіться, з ким ви сьогодні. Якщо навколо вас постійні скарги, порожні балачки, цинізм, зневіра, то не дивуйтеся, що ваші крила обрізані. Але якщо поруч люди, які мріють, діють, пробують і досягають, ви неминуче почнете літати разом із ними. У двадцять першому столітті ми живемо у світі необмежених можливостей. Знання доступні кожному. Інтернет відкриває двері, які ще двадцять років тому здавалися недосяжними. Єдине, що реально виділяє тих, хто бере від життя максимум, від тих, хто так і залишається в точці старту, це середовище. Ви можете бути найталановитішим, але якщо щодня чуєте, у тебе не вийде, ви зламаєтесь. І навпаки, ви можете сумніватися, робити помилки, падати, але поруч є ті, хто підтримує і дасть слушну пораду, ви підніметесь. Оточення – це головний фільтр вашого життя. Воно або відкриває перед вами горизонти, або залишає у тісній клітці. Тому наймудріше, що ви можете зробити вже сьогодні, це чесно подивитися на своє коло і прийняти рішення. Я обираю тих, хто тягне мене вгору. Бо зрештою вибір завжди за вами. Ви можете залишитися в болоті і пояснювати, чому нічого не змінилося, а можете змінити коло, змінити середовище і за кілька років не пізнати себе. І знаєте, що цікаво? Те, про що я сьогодні говорив, це не просто теорія, це реальність, яку я бачу щодня. Коли людина заходить у правильне середовище, її життя починає змінюватись буквально на очах. Я займаюся продажем на Etsy вже багато років, і головне, що я бачу в учнях, вони ростуть не лише завдяки знанням, які отримують. Вони ростуть тому, що опиняються в середовищі, де нормально мати високі цілі, нормально стартувати з нуля і виходити на перші продажі, нормально говорити про доходи в тисячі доларів на місяць. Коли ти один, завжди є сумніви, але коли ти бачиш, як такі ж люди, як ти, вже запускають магазини, отримують перше замовлення, діляться своїм досвідом, ти відчуваєш, що і сам можеш. І саме це середовище стає тією силою, яка тягне тебе вперед. Тому якщо ви давно мріяли про власний онлайн-бізнес, але відкладали на потім, зараз саме час зробити перший крок. Заповніть анкету під цим відео, ви потрапите у спільноту людей, які вже рухаються в напрямку свободи, доходу і незалежності. Пам'ятайте, ваше майбутнє визначає не мотивація, а оточення. І сьогодні ви можете обрати оточення, яке відкриває для вас новий рівень життя. Приєднуйтесь і давайте будувати ваш успіх разом.